Усім привіт! Дивіться, як дістати файли з апаратного RAID масиву QNAP. Що робити, якщо ви випадково видалили частину інформації, відформатували диск або NAS пристрій вийшов з ладу. Але перед тим, як почати, чекаю на ваш лайк. QNAP NAS сховище – це система, що складається з декількох жорстких дисків. Для підвищення надійності зберігання інформації такі пристрої надають можливість створити RAID масиви різних рівнів, але навіть із найнадійнішими системами зберігання даних можуть статися непередбачувані ситуації, як от випадкове видалення файлів, форматування накопичувача, його пошкодження, збій системи, вихід з ладу контролера або іншої апаратної частини пристрою тощо, у результаті чого може бути втрачена важлива інформація. Якщо пристрій робочий і ви просто випадково видалили частину важливих файлів, їх можна спробувати відновити з мережевого кошика. Налаштувати або перевірити, чи увімкнено мережевий кошик, можна, відкривши панель керування «Мережевий кошик». Тут перевіряєте, чи ввімкнена ця опція, потім перевірте, чи активована вона для конкретної папки, з якої було видалено файли. Клацніть по цьому посиланню загальної папки, потім знайдіть у списку потрібний каталог і натисніть кнопку «Змінити властивості». Тут має стояти позначка «Увімкнути мережевий кошик». Отже, опція мережевого кошика у нас активована, а це означає, що видалені файли лежать у цій папці і їх можна повернути. Відкрийте File Station і перейдіть до каталогу, де лежали видалені файли. Тут ви побачите папку з такою назвою Recycle. У ній лежать усі видалені файли цього каталогу. Потрібно лише відзначити їх і натиснути «Відновити», після чого вони знову з'являться у цій папці. Якщо ваш QNAP перестав вмикатися, то можливо, що пристрій вийшов з ладу, але що ж зробити з інформацією, яка залишилася на диску? Дістати файли, просто під'єднавши накопичувачі до ПК, не вийде, можна спробувати замінити сам пристрій, але і це не гарантує, що після налаштування нового сервера інформація залишиться на дисках. Витягніть диски з пристрою QNAP, обов'язково запам'ятайте їх порядок, оскільки це знадобиться в процесі відновлення. Зазвичай лотки для дисків мають заводське маркування. Потім вам потрібно помістити накопичувачі в новий QNAP, дотримуючись їх правильного порядку. Якщо пошкодження не вплинуло на запам'ятовуючі пристрої або їхній вміст, найімовірніше ваша система працюватиме так, як до пошкодження. Ви маєте враховувати, що новий пристрій може перезаписати інформацію, що залишилася на цих дисках.
Тому краще відразу скористайтеся спеціалізованим софтом для відновлення втрачених даних. У цьому вам допоможе програма Hetman RAID Recovery. Вона здатна відновити дані як з робочих RAID масивів, так і з окремих дисків, навіть якщо частина накопичувачів пошкоджена і дані з них не читаються. Утиліта зможе вичитати інформацію, що залишилася на інших пристроях. Для прикладу, в нас є NAS із чотирма дисками, три з яких об'єднані в RAID 5. Що стосується файлової системи, то всі пристрої QNAP вже багато років використовують файлову систему Ext. Зімітуємо ситуацію, коли вийшов з ладу контролер або інша апаратна частина пристрою. Перед початком процесу відновлення ви маєте подбати про наявність накопичувача з об'ємом більшим або рівним усій інформації, що міститься на RAID масиві. Далі підключіть диски до комп'ютера з операційною системою Windows. Зазвичай при підключенні носіїв може виникнути проблема з недостатньою кількістю SATA портів або роз'ємів живлення. Є різні розгалужувачі та розширювачі портів, докладніше дивіться в попередніх відео. Переконайтеся в правильному підключенні та завантажте ПК, скачайте, встановіть і запустіть програму Hetman RAID Recovery. Під час запуску утиліта автоматично просканує носії, збере з них RAID і відобразить всю відому інформацію. Клацніть по масиву правою кнопкою миші і натисніть «Відкрити». Для початку виконайте швидке сканування, якщо диски і дані не пошкоджені, цього буде достатньо, щоб повернути інформацію з RAID. Якщо в процесі швидкого сканування програмі не вдалося знайти потрібні файли, виконайте повний аналіз. Потрібні нам дані лежать у папці «Мультимедіа», в яку були завантажені через веб-інтерфейс пристрою. Потрібно лише позначити файли, які потрібно повернути, і натиснути кнопку «Відновити», вказати шлях, куди їх зберегти, і ще раз відновити. Після чого всі файли будуть лежати в зазначеній папці. Багато користувачів ставлять запитання, як відновити RAID, якщо вийшов з ладу один диск. Теоретично потрібно замінити той диск, що вийшов з ладу, і все має працювати нормально. Однак час від часу щось іде не так, та під час відновлювання може виникнути збій або інша неприємна ситуація, яка призвела до втрати даних. QNAP використовує драйвер Linux md-RAID для управління RAID масивом. Якщо ці записи пошкоджені, операційна система більше не зможе отримувати доступ до того RAID. Для користувача така ситуація виглядає як втрата даних. Hetman RAID Recovery здатна відновити дані в разі пошкодження md-RAID записів і навіть у разі виходу з ладу одного або декількох накопичувачів. Але пам'ятайте, що найкращим способом запобігання втрати даних є резервне копіювання.
QNAP підтримує безліч сторонніх програм для резервного копіювання інформації та дисків на зовнішні пристрої зберігання, віддалені сервери та хмарні служби резервного копіювання. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.